Шановні українці, моє вітання. Сьогодні я хочу познайомити вас з нетканним макропористим поліпропиленовим полотном від торговельної марки мапей, яке називається Mapetex Sel. Mapetex Sel – це свого роду матеріал, який є еволюцією склосітки при армуванні деяких двокомпонентних еластичних гідроізоляцій сімейства Мапеластік, таких як Мапеластік Смарт та Мапеластік Турбо. Це уточнення важливе, чому я розкажу і покажу вам трішечки пізніше. Тож, давайте перейдемо до структури самого полотна. Саме полотно представляє собою перепліт поліпропиленових ниток у хаотичній направленості та рівномірно розподілено по всій площині сквозні тонкі отвори. Mapetex Sel, як я вже сказав, необхідно для армування саме двох гідроізоляцій. Це Мапеластік Смарт та Мапеластік Турбо. Чому саме ці гідроізоляції? Тому що саме в цих гідроізоляціях від торговельної марки мапей в них знаходиться найбільша кількість другого компоненту, тобто латексу. І саме цьому ці гідроізоляції найкраще наносити макловицею або валиком, тобто вони більш текучі. І саме тому цим полотном краще армувати самі гідроізоляції, в яких найбільша кількість латексу. Тепер давайте поговоримо про функції нетканного полотна у дуеті з двокомпонентними еластичними гідроізоляціями. Перша функція – це збільшення механічних характеристик самих гідроізоляцій, які були армовані полотном Mapetex Sel. Механічних характеристик, у тому числі і механічне пробиття самих гідроізоляцій. Тобто, коли ми армуємо гідроізоляції полотном Mapetex Sel, ми збільшуємо в декілька разів механічне пробиття самих гідроізоляцій. Друга функція – це збільшення показників лінійного розширення, тобто на розрив самої гідроізоляції, яка була проармована полотном Mapetex Sel. Як і коли з'являються тріщини у двокомпонентній гідроізоляції? Тоді, коли вони з'являються у основі, тобто бетонній основі, цементній стяжці або цементній штукатурці. Якщо ви знаєте, що є можливість у процесі експлуатації <clears throat> появи тріщин у основі, або якщо вже ви бачите, що є тріщини і в процесі експлуатації вони можуть тільки розходитись, то для консолідації цього питання вам необхідно використовувати полотно Mapetex Sel разом з гідроізоляції Мапеластік Смарт або Мапеластік Турбо. Де доцільно приміняти армування гідроізоляції Мапеластік Смарт і Мапеластік Турбо полотном Mapetex Sel? Так як це інноваційний матеріал, який прийшов на зміну склосітці, то для вас немає жодних перешкод, аби використовувати армування за допомогою полотна Mapetex Sel, гідроізоляції Мапеластік Смарт і Turbo. Тобто там, де ви використовуєте ці гідроізоляції, там ви можете і приміняти це армування. Перейдемо до демонстрації нанесення гідроізоляції Мапеластік Турбо разом з використанням полотно Mapetex Sel. Одна невелика ремарочка перед нанесенням гідроізоляції з тканиною. Хочу показати вам, яка вона на розрив, це полотно на розрив. Тобто просто це полотно, ви його не порвете. Воно <clears throat> така структура, що воно, коли ви тримаєте трішечки, ви можете її натягнути, але до певного моменту, тому що натяг проходить і все, і потім працює сплетіння. Тому це полотно просто розірвати руками неможливо. Я не кажу вже про появлення тріщин, які можуть розірвати гідроізоляцію разом з цим полотном. Нагадаю всім, співвідношення компоненту А до компоненту Б Мапеластік Турбо складає 45% компоненту Б до 55% компоненту А. Тобто для того, щоб нам зробити 1 кг суміші, нам потрібно 450 компоненту жидкого та 550 компоненту сухого. Замішуємо, перемішуємо, чекаємо 2-3 хвилини, перемішуємо заново, наносимо перший слой гідроізоляції, вкладаємо Mapetex Sel і відразу наносимо другий слой. Це я вбачаю в цьому ще один плюс цього полотна, що можна нанести один слой, покласти полотно, а зверху накатати ще один слой. І таким чином ми економимо час між слоями. Тобто, якщо ми робили з звичайною склосіткою, то ми наносили слой, сітку, чекали на відлип і другий слой. А тут можна, так як полотно <clears throat> закриває перший слой, то відразу можна на нього накладати другий слой. Це ми з вами і зробимо. Поїхали.
Все, чекаємо 3-5 хвилин та будемо наносити гідроізоляцію. До речі, я хочу нагадати вам про пігмент, який є у гідроізоляції Мапеластік Турбо. Я це вже казав при попередньому відео, що у гідроізоляції Мапеластік Турбо в структурі є пігмент. Тобто, коли ви наносите гідроізоляцію, вона сірого кольору, коли вона висохла і є можливість наносити другий шар, або вона висохла і вже можна клеїти плитку, вона міняє свій колір на коричневий відтінок. Тобто візуально, може камера цього не передає, але візуально в житті це можна побачити наяву, так як вона повністю міняє свій колір. Поміняла колір, значить можна наносити другий шар або можна вже клеїти плитку. Наносимо і робимо висновки. Бачимо, як вона заходить добре у пори, бо майже проходить наскрізь. Добре розгладжуємо по всій поверхні. Є. І наносимо відразу другий шар.
Все. Чекаємо, доки гідроізоляція висохне, і можна приступати до облицювання поверхні. Шановні майстри України, якщо вам необхідно по максимуму захистити вашу стяжку або штукатурку всередині або ззовні приміщення від вологи, або це залізобетонна конструкція, використовуйте поєднання гідроізоляції Мапеластік Смарт або Мапеластік Турбо з армуючим полотном Mapetex Sel. І не забувайте, якщо ви працюєте гідроізоляцією Мапеластік Турбо, працюємо швидко та після цього швидко миємо інструмент. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава кожному, хто захищає нашу землю. Пока!